Привіт-привіт, мої дівчата! З вами знову Олена Захарова. Отримала посилку я з вашими замовленнями і спішу зробити відео-огляд цієї продукції, яку ви замовляли. Розпочну сьогодні з отакої сиворотки. Це сиворотка для обличчя бренду Олітон, Турція. Вона містить в собі колоїдне золото, також містить гіалуронову кислоту і колаген. Це дуже хороші речовини, які потрібні нашій шкірі для того, щоб вона передчасно не старіла. Для чого потрібні сиворотки? Вони проникають в глибші шари нашої шкіри, ніж крема, і її, їх рекомендують використовувати під ваш улюблений крем. Прекрасний засіб, тридцять мілілітрів він містить в собі. Відкривати не буду, тому що мені треба віддати цю упаковочку. тридцять мілілітрів, там є піпеточка, якою ви набираєте і наносите на своє обличчя після очищення, тонізування і, а, і перед тим, як зволожити шкіру улюбленим кремом. Рекомендую, рекомендую, тому що ця сиворотка має в собі дуже-дуже багато потужних речовин, які запобігають передчасному старінню. Так що використовуйте і цвітіть. бі бі крем. бі бі крем від бренду Біні, також Турція. Дуже-дуже полюбився нашим дівчаткам. Він, він містить в собі п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарно маскує недоліки, консистенція в нього легенька, так само він зволожує шкіру. І саме головне, що він має в собі ес пе еф п'ятнадцять, який захищає нашу шкіру від ультрафіолетових променів, ну, негативного впливу цих променів. Тому так само рекомендую. Вони, ці бі бі-кремчики, вони є легенькі, вони не такі, як тональні основи, і вони просто пристосовуються до типу вашої шкіри, до, ваш, до тону вашої шкіри і просто згладжують всі недоліки, а шкіра залишається природною і має таке свіже-свіже сяйво. Дуже-дуже полюбилися нашим дівчаткам отакі бі бі-крема. Кремчики для рук від бренду Талія, Турція, з кокосом і з трояндочкою. Неймовірні запахи мають, гарно зволожують ваші ручки, роблять захисну плівочку для того, щоб захищати ваші руки. Так само бренд Талія, Турція, інтим догляд. Інтим догляд дуже-дуже хороша, хороший засіб. Він гарно доглядає, він має в собі правильний пе аш, який потрібен нам для догляду цієї зони. Консистенція в нього ріденька, але він дуже гарно піниться. Всі-всі дівчатка, які брали, задоволені, дуже задоволені цим засобом.
Шампунь, шампунь з лавандою. Містить фітокомплекс двадцяти чотирьох рослин. Чудово доглядає за волоссям. Це з лавандою проти жирного волосся. Особисто користуюся. У мене вже є відеоогляд на цей саме шампунь на моєму каналі, тому передивіться, хто ще не бачив. Я була вражена тим, що він справді допомагає від жирності волосся. Особисто мені дуже допоміг. А взагалі він допомагає від ламкості волосся, так само, якщо свербіння шкіри у вас є, так само він допомагає. І проти випадіння. Для кращого ефекту його рекомендовано нанести на п'ять хвилин і залишити на голові, і аж потім змити. Тоді він краще має ефект для впливу на шкіру вашої голови і так само на волосся. Дуже-дуже рекомендую вам. Взагалі шампуні із цієї серії, отакі шампуні з цієї серії, їх є там багато різних, вони всі дуже-дуже хороші і виконують свою дію, те, що там заявлено, вони те все і виконують. Хіт продажів. Хіт продажів гель-пілінг. Гель-пілінг з грейпфрутом. Його замовляють, його дуже люблять. Це такий засіб, який, який можна використовувати для обличчя два рази на тиждень, для того, щоб зняти мертвий, омертвілий, ороговілий слой вашої шкіри. І так само і на все тіло. Всі, хто користувався, дуже задоволені. Тут діють фруктові кислоти і дуже-дуже м'яке, м'яка дія, не пошкоджує вашу шкіру і зволожує вашу шкіру. Двофазний кондиціонер для волосся. Рекомендую, сама користуюся, він на основі арганової олії і на основі кератину. Прекрасний засіб, волосся стає блискучим, гарно розчісується. Він обволікує кожну волосинку і, на, і не дає випаровуватись волозі, яка є в нашому волоссі, і волосся стає живим, насиченим. Так само він діє, як термозахист. Отакий крем замовили у мене дівчатка, замовила дівчинка, отакий крем. Дивіться, який величезний об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів. Це є крем із квіткою Алтея. Він має неймовірно чудовий запах і має консистенцію таку ріденьку, вона підходить для любого типу шкіри. Це і для волосся, і для обличчя, і для всього тіла. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, вам його надовго вистачить. Консистенція в нього ріденька, така як йогурт. Дуже велика серія отаких кремів, на будь-який тип шкіри можна обрати в нашому каталозі. Бренд Талія, ви ж знаєте, як, наскільки я люблю бренд Талія, всі продукти бренду Талія.
Так само бренд Талія мило. Мило з медом. З медом і маточним молочком. Гарно зволожує шкіру, гарно доглядає за вашою шкірою. Має дуже-дуже приємний запах медовий, прекрасний, прекрасні мила. От, от така серія мил у нас так само є дуже велика, і вони є лікувальними. Можна собі підібрати мило, якщо у вас є проблеми зі шкірою, чи навіть проблеми із шкірою голови, так само можна підібрати із цієї серії. Мило від бренду Біні з лавровою олією. Насправді це мило дуже пахне лавровим листом. От дуже-дуже такий запах лаврового листа. Отакий шматочок, отакий шматочок мила. І от бачите, там є крапельки лаврового листа, напевно. Дуже неймовірно чудовий запах справжнього лаврового листа. Це так само є мило, ну, так якби лікувальне. Так, далі в нас є біодобавка від польського бренду. Це є журавлина. Журавлина, вона дуже гарно впливає на, на сечовивідні шляхи. Для нирок дуже гарно пропити цей курс лікування. По одній капсулі, тут є капсули, по одній капсулі, їх є тридцять штук, тобто це є на місяць часу для однієї людини, для профілактики, для усунення проблем, які, якщо має людина із сечовивідними шляхами. Гель-лубрикант. Новинка наш, нашого каталогу, дуже гарна ціна у нього, і крім того, свого прямого назначення, його ще використовують, якщо людина повна, має якісь потертості, він дуже гарно допомагає, він на водній основі, він дуже гарно допомагає. Навіть дівчата використовували, <laughs> коли туфельки там терли, нові туфельки підтирають, натирають, то можна змазати ті місця оцим кремчиком, і воно тоді допомагає, і нормальне тертя, і ви будете літати. Так само для наших ніжок гель-кератолітик. Кератолітик, який полюбився всім. Можна не ходити і не робити педикюр в салон, просто вдома зробити собі його. Для ваших п'яточок, для, для мозолів прекрасний засіб. Його наносять на стопи ніг, потім замотують харчовою плівкою хвилин на десять-двадцять, залежно в якому стані ваші ножки, можна і на двадцять хвилин залишити, а потім потерти пемзою або щіткою, або чим ви там доглядаєте за своїми ногами, і зволожити потім після цього всього кремом ваші ніжки, і ви будете дуже-дуже задоволені.
Для наших чоловіків замовили пінки для гоління. Отакі дві пінки. Так що не забуваємо про наших чоловіків. Робимо так само їм подарунки. Рекомендую. Рекомендую, у нас ще є, це є пінки, а у нас ще є і гель для гоління для чоловіків. Біологічна добавка для суглобів. Ви, ви знаєте, що в нас є креми для суглоби, крем для суглобів з акулячим хрящом, а для підсилення ефекту можна взяти ще собі таку добавку. Дуже гарний склад і багато хороших відгуків, що вони справді допомагають людям. Ось такі масочки для волосся замовила, це є пробнички, дорожній варіант, можна з собою брати в дорогу або просто замовити, він всього коштує дев'ятнадцять гривень. Замовити, щоб спробувати, а потім замовити великий об'єм. Я особисто взяла це дати людині попробувати і для себе, щоб знати і скористатися, і потім замовити для себе великий об'єм. І що в нас ще є? У нас іще є отакий прекрасний стильний каталог, який починає свою дію із третього жовтня. Тут, як завжди, є в нас і новинки, і те, що в нас було раніше в каталозі, є нові акції, дуже-дуже багато гарних пропозицій, так що рекомендую вас, вам ознайомитися. І хочу відразу познайомити з новинками. У нас з'являються парфуми, парфуми для жінок і парфуми для чоловіків. Отакі парфумчики, очікуйте в цьому каталозі, вони будуть. І, і є е, пропозиція при умові, якщо ви берете два, то вам виходить дешевше. Запахи тут неймовірні, це аналоги відомих брендів. Так що рекомендую, дівчатка. На цьому я закінчую наш відеоогляд. Запрошую вас на свій канал. Якщо ви вперше, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, я вам за це буду дуже вдячна. І запрошую вас в свою команду, хто хоче будувати бізнес, хто хоче заробляти разом зі мною. А якщо ви не хочете цього робити, то я просто запрошую вас економити на своїх покупках, тому що Лівеста, наша компанія, дає двадцять п'ять-тридцять відсотків знижки кожному, хто зареєстрований на сайті Лівеста. Без ніяких зобов'язань, не треба робити обов'язково покупок. Приходите тоді, коли вам потрібно щось купити, замовляєте, отримуєте знижку і користуєтеся задоволенням. На все добре, дівчатка, всього вам найкращого, будьте гарні, будьте щасливі і мирного неба нам всім!